Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це зайчик. Він прийшов до нас, щоб розповісти про щось дуже цікаве та смачне. Давайте привітаємось з зайчиком. Привіт, зайчику! Зайчик приніс щось у своєму кошику, але він не знає, що це. Давайте допоможемо йому дізнатися. Тож пограємо в гру «Відгадай та назви». Що це? Це овочі. Вони ростуть у землі, на городі. Зайчик буде показувати картинки, а ми будемо називати, який це овоч. Це морква. Погляньте, яка вона. Вона довга, помаранчевого кольору. Давайте скажемо разом. Морква. Як вона хрумтить, коли її їсть зайчик. Хрум-хрум-хрум. А це що? Він зелений і довгий. Це огірок. Давайте скажемо разом. Огірок. Який він на дотик? Так, гладкий і трішки колючий, вірно. Погляньте на це зображення. Він круглий і червоний. Це помідор. Скажіть, будь ласка, разом. Помідор. А що це за великий, круглий та зелений м'ячик? Це капуста. Давайте скажемо разом. Капуста. А тепер давайте пограємо в гру «Один багато». Що це? Один огірок, а в кошику їх багато. І ми скажемо багато огірків. Одна морква, а багато, вірно, морквин.
Один помідор, але багато помідорів. Правильно. А тепер пропоную почастувати зайчика. Морква для кого? Для зайчика, так. А огірок для Дмитрика. Вірно. Що скаже Дмитрик, коли отримає огірок від зайчика? Так, він скаже дякую, зайчику. Капуста для зайчика. А помідором зайчик пригостить Даринку. Що скаже Даринка зайчику? Вірно, скаже дякую. Молодці. Ви сьогодні розумнички. Добре називали овочі, гарно гралися і ввічливо дякували зайчику. Але зайчику час повертатися додому, до своєї матусі. Тож до нових зустрічей, дітки!